Деякі наймасивніші зірки наприкінці життя переходять у стадію, на якій вони називаються зірками Вольфа-Райє. Їх зовсім небагато, в астрономічних каталогах лише кілька сотень відносять до цього класу. На цьому етапі вони випускають щільні та швидкі потоки зоряного вітру. Така стадія триває всього кілька сотень тисяч років. При цьому зірка обертається все швидше і швидше, і врешті-решт вона вибухає як гіпернова. Ядро масивної зірки під час гравітаційного колапсу перетворюється на чорну діру. Якщо зірка, що сколапсувала, швидко оберталася, то навколо чорної діри може утворитися масивний акреційний диск. За рахунок нейтринного нагріву або під впливом механізму Бленфорда-Знаєка можуть бути сформовані два потужні релятивістські джети, що викидаються в напрямку полюсів обертання зірки майже зі швидкістю світла. Така доля чекає на всі найбільші зірки нашого Всесвіту.